Привіт! Про повстання сіпаїв я знаю з дитинства. Був такий радянський міні-серіал «Капітан Немо». Одним з його епізодів була розповідь про допомогу, яку цей герой-підводник надавав повсталим сіпаям. Про саме повстання нічого не говорилось, показували лише звірства англійців, ну, включно зі знаменитим розстрілом із гармат, прив'язаних до гарматних стволів полонених. Запам'яталось добре. Сучасні індійські підручники називають сипайське повстання першою війною за незалежність. Чи так це? Ну, думаю, цікаво буде дізнатись, що це було і чому сталося. Почнемо з того, хто такі сипаї. Це індійські солдати, які служили в армії британської Ост-Індської компанії, а потім британської колоніальної адміністрації. Ті, завдяки кому британці змогли підкорити величезний субконтинент. Ті, які були фундаментом британського панування в Індії. Вісім із десяти військовослужбовців індійської армії були сіпаями. Британські солдати, багато з них було ірландцями, становили меншість. Сіпаїв, на відміну від їх білошкірих товаришів, набирали не з низин суспільства, для яких шилінг від королеви був останньою надією. Їх набирали з військових каст. Військове покликання для них було невіддільним від віри. Напередодні битви солдати-індуїсти приносили жертви або давали обітниці богині руйнування Калі, а потім з її ім'ям на устах йшли захищати британські інтереси. Чому ж вони протягом понад ста років залишались лояльними і раптом повстали? А все тому, що деяким англійцям захотілося як краще. І що головне, не тим, хто жив і працював в Індії, а тим, хто жив за сім тисяч кілометрів від Бомбея. І це якщо по прямій. А якщо вплав повз миса Доброї Надії, то всі дванадцять тисяч. Звісно, виникає питання, кому краще? І на нього є однозначна відповідь. Вони хотіли кращого не для себе, а для індійців. Я взагалі хочу записати кілька історичних відео для ілюстрації тези. Не варто намагатися бути кращим, ніж ти можеш собі дозволити, ніж дозволяють твої можливості, контекст і ресурси. Будемо вважати це відео першим із циклу. Ну а тепер, що значить краще? Загально відомо, що поки ти бідний, тебе цікавлять тільки твої особисті проблеми, і ти готовий їх вирішувати у будь-який доступний тобі спосіб. За перші двісті років колонізації англійці захопили владу в Азії, землі в Америці і рабів в Африці. До місцевих ставились в основному як до інструменту для отримання доходу. Їх обкладали податками, грабували, іноді винищували. При цьому англійці терпимо ставились до культури тих чи інших народів. У деяких випадках вона навіть ставала об'єктом вивчення і захоплення. Так було в Індії. Багато британців піддали східному впливу з великою охотою. Але з часом все змінилось. Британці збагатіли, ну, в тому числі і за рахунок колоній, і тепер могли дозволити собі бути хорошими. Ну, тобто турбуватись не тільки про себе, а й надавати допомогу іншим.
З'явились майже месіанські ідеї цивілізаторства. З'явилась ідея принести свободу і процвітання народам, які жили у злиднях і темряві. Все це ми знаємо як тягар білої людини. Ініціатива йшла не від влади, а від суспільства, яке чинило на владу серйозний тиск. Однією з найвідоміших кампаній була кампанія за викорінення рабства. І не тільки в Британії, у всьому світі. Скільки зусиль і грошей витратила британська влада на боротьбу з работорговцями, порахувати складно. Справа ледь не дійшла до війни з Бразилією. Остання задля уникнення війни була змушена скасувати рабство на своїй території. Що стосується Індії, то за щастя індійців виступали дві категорії громадян. Основною силою були місіонери, для яких субконтинент був полем битви, полем, на якому хрестові воїни боролись проти сил темряви. Другою силою був ліберальний рух. І перші, і другі вважали, що головною перешкодою на шляху Індії до процвітання були дикі звичаї місцевих. Це жорстока релігія, казали місіонери. Всі ритуали цієї релігії повинні бути знищені. А Джон Стюарт Міль, головний з вікторіанських мислителів-лібералів, наполягав на знищенні звичаїв і забобонів, які перешкоджають успішному заняттю промисловістю. Ці два прагнення, бажання звернути Індію в християнство і в капіталізм, йшли в Британській імперії поруч. А головним способом виправлення був експорт британської культури. На аргументи типу «не тягни мене з болота, я тут живу» уваги не звертали. Мета полягала в тому, щоб зробити індійців швидше англійцями, ніж індійцями, так само, як жителі римських провінцій стали швидше римлянами, ніж галами чи бритами. Керівництво Ост-Індської компанії виступало категорично проти. Атмосфера взаємотерпимості і навіть захоплення цілком влаштовувала компанію, яка дотрималась релігійної терпимості, в тому числі і з прагматизму. Європейці жили пліч-опліч з індійцями понад півтора століття і не намагались нав'язати їм власну віру. Капеланам компанії суворо заборонялось проповідувати індійцям. Компанія використовувала весь свій вплив, щоб обмежити в'їзд місіонерів з Англії. Але прихильники місіонерства переважили. До парламенту було подано вісімсот тридцять сім петицій від євангелістів з усієї країни, які закликали припинити обмеження для місіонерів в Індії. Петиції підписали майже півмільйона людей. Парламент здався. Не можна сказати, що у місіонерів були відчутні успіхи. Навіть в Африці, де доводилось мати справу з первісними племенами, вийшла далеко не відразу. А тут існувала розвинена висока цивілізація, розвинені і сильні релігії – індуїзм та іслам.
Тому, поки туди-сюди, з деякими звичаями вирішили боротись не за допомогою переконання, а силовими та адміністративними методами. Не можна сказати, що був організований широкий наступ на індійську культуру. Лише три індійських звичаї викликали гнів і у місіонерів, і у модернізаторів. Першим був жіночий інфантицид, ну, тобто звичай убивати новороджених дівчаток. Основною причиною, мабуть, була надмірна вартість приданого за дівчат з вищої касти. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році англійці переконали Махараджу Марвара офіційно заборонити жіночий інфантицид і ввести санкції за невиконання заборони. Другим був культ тугів. Ця секта промишляла тим, що, втершись у довіру необережних мандрівників, потім душила їх. З цим боролися в основному поліцейськими заходами. Повішено або заслано на Андаманські острови було тисяча чотириста тугів. Один із них на допиті зізнався, що вбив дев'ятсот тридцять одну людину. Коли ж англійський чиновник запитав, чи не відчував він каяття в хладнокровному, скоєному після запевнення в дружбі вбивство тих, кого він обдурив, обвинувач відповів: «Звісно, ні. Хіба ви самі не були мисливцем? Хіба не насолоджувались гострим відчуттям від вистежування звіра? Хитрості проти хитрості тварини? І хіба ви не були раді, побачивши його мертвим біля ваших ніг? Так само і з тугом, який розцінює полювання людей як вид спорту. Такі ось унікальні культурні особливості. Третім звичаєм, який викликав у англійців найбільш ненависть, була практика спалювання живцем вдову індуїста на поховальному вогнищі чоловіка. Не зовсім точно англійці називали її саті. З тринадцятого по двадцять п'ятий рік тільки в Бенгалії і тільки за офіційними даними сім тисяч дев'ятсот сорок одна жінка прийняла таку смерть. Трагічні звіти про окремі випадки були ще більш шокуючими, ніж статистика. У багатьох випадках жінка ставала святою за примусом. Британці намагалися обмежувати таку практику. Акт тисяча вісімсот дванадцятого року вимагав присутності посадової особи, щоб гарантувати, що вдова не була молодше шістнадцяти років, вагітною, матір'ю дітей молодше трьох років або одурманеною. Загалом, як ми розуміємо, напівміра. Не знаю, як би вчинили ви, якщо б на ваших очах жінку насильно тягли на вогнище. Непростий вибір. Вибір між переконанням, як у подібному випадку повинна вчинити людина і чоловік, і поваги до чужих культурних особливостей. Громадська думка в Англії ініціювала кампанію за заборону саті. Організована була за тим самим принципом: емоційні промови в парламенті, ілюстровані репортажі в преси, ворох петицій від обурених громадян. У двадцять дев'ятому році новий генерал-губернатор Індії, вимовивши слова Християнин-англієць, який схвалює це жорстоке і нечестиве жертвоприношення, несе відповідальність перед Господом, і заборонив саті. Напруга між англійцями та індусами наростала. Кілька колишніх керівників Індії висловилось проти заборони. Один із них писав міністерству: будь-який наказ уряду, який забороняє практику, викликав би найтривожніше почуття по всій місцевій армії. Вони трактували б це як втручання в їхні звичаї та релігію, відмову від принципів, яким до цього часу керувався уряд у своєму ставленні до них. Якщо такі почуття виникнуть, немає жодної можливості передбачити, що станеться. Це може призвести до відкритого заколоту в деяких армійських підрозділах. Так і сталося. Перш за все, як ясно дають зрозуміти скупі індійські свідчення, це дійсно була релігійна війна. Брати, індуси та мусульмани, поспішайте до нас, ми йдемо на війну за віру, кричали заколотники. За віру, а не за незалежність, за права і звичаї, в тому числі за право безкарно вбивати своїх дружин і доньок. На перипетіях повстання зупинятися не буду. Все досить добре описано, у Вікіпедії, наприклад. Правда, причини повстання викладені там дещо інакше. А оскільки альтернативна версія у вас вже є, вирішуйте саме, кому вірити. Зупинюсь лише на двох нюансах. Загально відомо, що приводом для повстання стала чутка, що нові патрони помазані жиром. Оскільки під час заряджання рушниці паперовий патрон треба було надірвати зубами, індуїсти та мусульмани ризикували бути оскверненими. Перші у випадку, якщо жир був з яловичини, а інший, якщо свинячим. Мене завжди цікавило питання, чи дійсно патрони були просолені одним з цих жирів. Англійці дійсно були настільки тупими, що не розуміли небезпеки застосування подібної технології. І знаєте, я відповіді не знайшов. А ШІ, який кажуть, що все знає, мене просто вбило. Якщо раніше на неполіткоректні питання вона відповідала відмазкою, ну типу вибач, я просто мовна модель, я не знаю, то цього разу вона просто зависла. Чуваки, не за горами часи, коли ШІ стане для переважної кількості людей основним джерелом інформації. І ось тоді ми зіткнемося з такою цензурою, що і Оруеллу не снилось. І друге. Звірство породжує звірство. На звірство повсталих англійці відповіли майже загальним здичанням. Максимальна жорстокість при придушенні і всенародна підтримка в Британії. Ті, які ще три тижні тому налаштовані були проти смертної кари в принципі, закликали до кровавої помсти. Таймс вимагала, щоб на кожному дереві і даху висів заколотник. Євангелісти із захопленням читали і обговорили звіт про дії в Пешаварі. А що це були за дії? Ну, ті, про які я говорив на початку. сорок людей були прив'язані до гарматних стволів і розірвані на шматки. До слова, це старе покарання за заколот у державі великих моголів.
І вже піди розбери, хто повинен більш ображатися в цьому випадку. Чи то ті, до кого був застосований старий звичай, за збереження якого вони боролись, або ті, чиє бажання виконати найбільш дикі звичаї і привело до бойні. Зрештою, повстання було придушене. Ким придушено? Ну, відомо ким. Сипаями. Багато з них залишились лояльними до корони, а інших сухопутних військ у розпорядженні імперії не було. Ну, щось перекинули із Сінгапура, щось ще звідкись, ну, крихти. Меморіал полеглим солдатам, які воювали на боці англійців, і який досі стоїть на пагорбі над Делі, це повністю підтверджує. Надписи на ньому доводять, що третина загиблих офіцерів і вісімдесят два відсотки нижніх чинів були індійцями. першого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року королева Вікторія оголосила амністію. Відтепер Індію повинна була керувати не Ост-Індська компанія, яку вирішили ліквідувати, а англійська корона в особі віце-короля. Новий уряд Індії надалі не повинен бути підтримувати християнізацію. Новою британською політикою в Індії повинно було стати управління з урахуванням місцевих традицій, а не всупереч їм. Повстання виявило фатальну помилковість спроби застосувати європейську політику до народів Азії. Також проголошувався принцип, згідно з яким повинна існувати повна рівність між європейцями та індійцями щодо всіх посад. Як з'ясувалося згодом, це був необачний крок. Чому? Ну, поговоримо якось іншим разом. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, донатьте. Це мотивує нас на створення нових відео. Побачимося!